Доброго дня, всіх з Новим роком. Ну що, турнір чотирьохзірковий, стрімка атака, поїхали. Так, одразу лісю нам підходить, є три мультика, можливо, їм ману різати не буде. Також, сподіваюсь, будемо чинити супротив. Так, давай зелених складемо спочатку. Ну, зелена трічка ще є. Давай зробимо. Ультує лісю. Двом мультикам зрізала манну. Ну, так то й так, що тут зробиш? Давай тоді її, можливо, доб'ємо наступним ходом. Але зараз будемо бити в Кирила. Давай зробимо ось так. І потім, ага, трійка склалася теж. Я сподівався в пустоту з нею затулити. Давай підлікуємось. Доб'ємо цього фіалера. І зарядимо зелень свою. Так. Б'ємо. З Кирилом все вирішено. Добре. Хутао тепер. А Хутао може. Ну так, Джойверта він забере, Кирила під питанням. Кирило витягнув. Супер. Давай спершу так сходимо. Перезарядимо все ж таки зелень, там вони будуть лікуватися зараз. Б'ємо Кедмоном. Давай, можна на всяк випадок Кирила зарядити. Так. Ну, але що, немає. От вже точніше є зелень. Трішки нам не вистачило, щоб добити його. Ну, якби там ще. Ага, ну ось є трійка зелені в Хутао, то я думаю, тут це з ним вирішимо зараз. Так. Він відродився. Ну, супер. Може, так помре? Так, помер. Тепер будемо з Кирилом. Ой, з Кирилом, з Кликом боротися. Тут, звісно, комбо все пройшло. Давай взірвемо синій, навіть так. Нам, в принципі, потрібно крутити поляну та й заряджати зелень свою, щоб розібратися з ним. Ну, давай трійка хай побуде поки в пустоту. Ми зробимо, ага, і ще тут склалося супер. Скільки зелені в пустоту йде. Можна було б Кедмоном то й вирішити питання.
І все, зелень закінчилась. Можливо, тут доїде ще. Трієчка зелені є. Трішки урону там пронесла. Угу, потрібно було активувати його, ну, вже як є. Він зараз знову там відлікується. Потрібно, я думаю, лиса вкачати. У мене є там Фокс Гол. Щоб лікування різало їм. Угу. Супер. Знову зелень в пустоту. Б'ємо. Добили нарешті. Так, далі. Угу. Ламентія. Ну добре, давай поборемося з божевіллям. Два хіла в нас є. Де б так швидко знайти зелених? Ну давай тут пошукаємо, можливо, доїде там десь. Трієчку ми маємо. Це комбо ще їде в нас. Але таке собі. Я думав, більше буде. Так, божевілля на хілах. Угу. Прикольно. Сподіваюсь, за нас працюєш. Ой, краще б я не казав нічого взагалі. Ну добре, давай так тоді. Угу. І вона спрацювала по собі, супер. І добила. Добре. Ну давай спочатку Брієнкою. І тепер Кедманом знімемо то з них той баф Брієни. Так, ми зарядили Джойверта. Я думаю, будемо Рафіка присипляти. Так, зарядимо синенького Кирила. Рафік там ще ухилився щось. Підлікуємось. Трієчку зелені складемо. Давай ось, можливо, цю доб'ємо. Бо зараз хіл буде лікувати її. Так. Зробимо кристалик. Хай буде. І трієчка зелені є в нас ф'ялера. Четвірочка, перепрошую. А це вже ще б трішки й добили б його. Погано він ціль вибрав, якщо чесно. Я ще сподівався, що пограю. Угу. Давай тоді зробимо комбо. В кличка там зелень полетить.
Так. Ого, це зовсім непередбачувано вийшло. Але, в принципі, поляна добре крутнулася. Б'ємо. Четвірочка зелень. Можливо, вистачить кличку? Не вистачило, окей. Давай ще трієчку повторимо тоді. Відродження. Угу. Шкода, що Кирило нас покинув. Зірвемо фіол. Тепер червоний. І тепер зробимо комбо. Якщо я не помиляюсь, то повинні ми Рафіка зносити. Ну і Рафіка знесли, і цього фіалера. І нам знесли нашу Брієнку. Так, знову відродження. Угу. Давай. Добили нарешті. Тут трохи швидше у нас вийшло. Поїхали далі. О, трійка. Це нам підходить. О, так, що ми тут зробимо? Давай підготуємо камінчик на комбо. Можна, щоб синього побільше пішло. Можливо, ще щось приїде. Ні. Ой, це не Бригвір, це Дайн, що атаку підвищує. Я переплутав, вони схожі. Так, ага, добре, що Кирила зарядили ми. Лікуємось, зелень прокидуємо. Ага, нормальне комбо приїхало, ще й синій кристал могли знайти, але ви самі все бачили. Тоді зробимо ось такий хід, трієчку. Угу. Лікуємось, я думаю, центрального зносимо. Так. Менпіп там ухиляється 150 раз. Ну. Давай ми, може, мільку приспимо. На нас там божевілля трошки. Брієнка, тепер Джойверт. Спроба підлікуватися. Завершилася вдачею. Так, ну давай по Менпіпу влупимо. Божевільну теж знесли. Тепер Кирило. Одним камінчиком, сподіваюсь, Менпіпа вб'ємо. Ні. Не вбили, супер. Угу. Давай по Джойверту влупимо. Ще раз. Ухиляння, ну від Кедмана ухилися. Теж ухилилось. Ну, окей. Добре, потягнемо кота тоді. Так.
Ну, таке собі, я думав, він сильніше б'є. І зараз, я думаю, будемо вирішувати з цим питання, а потім вже за мільку візьмемось. Бо цей дуже боляче б'є і по одному може нас висікти. Добре, що хоч вдарив не в мільку, а ми ось так б'ємо. Зарядимо ще синіх. Угу. Тепер зараз підведемо зелених, щоб пустоту були. Ось так. Угу. Ой, супер, ще й на мільку є. Повинно вистачати. Навіть однієї мільки. 1400. Нормально. По сну вилупила. Підходить, поїхали далі. Ну, давай таке комбо. І нічого не прийшло. Угу. Лісю буде бити. Четвірочку зелені ми знайшли. Також ж зарядимо зелень свою. Зарядили. Окей. Тоді давай б'ємо по лісю. Мінус лісю — це вже добре. Мілька нам когось зараз приспить, якщо вдарить не в мультика і не в скло. Тобто вона приспати, я думаю, може тільки мільку. Але куди влучить? Ну, звісно, в мільку і влучила. Давай тоді так спробуємо Рафіка забрати. Це у нас майже вдалося. Але я бачу, що в нього можна скласти трієчку зелених. Я чогось думаю, що йому вистачить на її. Угу. Що там, Мілька, як справи? Так. Давай підлікуємось, вдаримо по мільці. Майже її знесли, але там є камінчик зелений, то його точно вистачить. Давай. Там ще й комбо поїде. І залишився Чао разом з кликом. Давай бити по клику. Ми його, до речі, ще й приспали. Прикольно. Тоді шукаємо зелень. Ось, наче на наступний хід знаходимо. Ось так. Думаю, поки він спить, то може доб'ємо Чао.
Ну. І тепер вже трохи легше буде. Ми зараз поки знайдемо зелень. Сподіваюсь, там його нічого не розбудить випадкове. А ось як на зло і нема в нас зелених камінчиків. О, дякую. Дякую, що почули. Робимо бафи, б'ємо. Добили наче. Чудово, навіть не відроджувався. Знову лісю. Ну, полетіли. Якщо така справа. Зелений кріс ми вітаємо. Дякую за новорічний подарунок. Давай зірвемо одразу. Так, добре, не встигло воно зарядитися. Тому, можливо, Кирила знести. Давай спробуємо знести Кирила. Угу. Кирила ми не знесли, але лісю наступним ходом повинні наче зносити. Давай так стовпчиком. І ще зробимо ось такий хід комбо. Так, зелень під'їхала. Давай. Трієчку в цю чендал, чи як її там. Да. Шкода, що зараз Клик відлікує, але Кирила, але то таке. Ми теж підлікуємось, вдаримо. І давай підготуємо трієчку зелені в... Може і не в пустоту трієчка зелені буде. Це чудово. Цього відправимо, бо поки хай поспить. І зараз переключимося на кликами. Так. Б'ємо. Давай складемо трієчку зелені. Угу. Спроба його добити. Добили. Ну, тепер переходимо на цього Рафіка. Кажемо йому до побачення. Дякую за гру. Так, ага, і все. Ну, чудово, сьогодні швидко якось турнір перейшов. В цілому непогано. Що у нас оборона? І оборона щось там все тримається. Ну, більш-менш. Якщо топ-1 закінчимо, то це буде навіть успіх, вважаючи тих героїв, ким я граю. Тому дякую за увагу. Побачимось в нових відео. Всім до